Кашлюк – інфекційна хвороба, яка, здавалося б, давно мала залишитися в минулому завдяки вакцинації. Однак останні дані свідчать про збільшення випадків захворювання серед дітей, для яких недуга особливо небезпечна.
Це то, з чим ми живемо вже купа-купа років, десятиліть, століть, воно завжди є і було. І це питання, яке асоціюється з дітьми, десь частково правда, більше діти хворіють на кашлюк, але з огляду лише на те, що вони мають контакт з тими, хто є переносчиками кашлюка, більше, ніж доросле населення.
Дорослі часто недооцінюють цю загрозу, вважаючи свій хронічний кашель звичайною застудою. Це стає причиною поширення інфекції.
Якщо хворіє дорослий, їх так само є багато, от, але не всі вони є діагностовані. Це є люди, які собі працюють, ходять на роботу, кажуть, що в них є хронічний кашель, так, бо при кашлюку є, можна так сказати, кашлюк дорівнює сто, сто днів кашлю. Майже в більшості дорослих цей перебіг легкий, і це є люди, які поширюють цей збудник, але найстрашніше цей збудник є для дітей до року.
У немовлят хвороба може викликати важкі ускладнення та навіть призвести до смерті.
У дітей перебіг кашлюку у нуль цілих два відсотка є випадок смерті після, ну, кашлюк спровоковує. Це є дуже велика кількість випадку смерті. І, а крім того, є ще інші ускладнення. Здебільшого всі діти до року потребують, якщо потребу, ну, потрапляють в лікарню, вони потребують відділення, надання допомоги у відділенні реанімації.
Основним симптомом кашлюка є кашель. Через це хвороба і отримала таку назву.
Той кашель має так звані репризи. Напад триває настільки тривало, не там два-три кашльових поштовха і все, а напад може тривати хвилину. Тобто дитина хвилину тільки викашлює. Викашлює – це вона видихає, вона не встигає зробити вдих. Відповідно, в якийсь момент в нас вже наступає гіпоксія і робиться такий глибокий вдих надсадний, отой реприз. Плюс після такого репризу може бути, і досить часто є, і це особливо характерно для маленьких дітей, апноє, зупинка дихання. Кашляє, кашляє, кашляє нападом, і потім раз, і зупинка дихання. Якийсь час воно триває, вже дитинка починає синіти, і оті властиво зупинки дихання і є найбільш небезпечними при кашлюку, і це і є причиною можливих отих нечастих, але тим не менше летальних наслідків.
Проблема ускладнюється тим, що вакцинація дітей починається тільки з двомісячного віку. До цього часу діти залишаються вразливими до інфекції, якщо не вакциновані їхні мами. Тому щеплення вагітних є одним із способів захистити новонароджених.
Проводиться дана вакцинація в третьому триместрі, якраз щоб був час виробитися антитіл, щоб вже плід був сформований, мінімальні ризики для плода і максимальний ефект для новонародженої дитини. Дитинка народжується з готовими антитілами від матері, і їх цілком вистачає до того двохмісячного віку, щоб був захист.
Цю вакцину вважають рекомендованою, а отже її можна придбати за власний кошт.
Її немає на державному рівні, але якщо ми робимо цю вакци... вагітна зробила цю вакцинацію, вона дозволяє захистити дитину від кашлюка до моменту отримання її власних антитіл, ну тобто і власної вакцинації.
Далі за календарем профілактичних щеплень дитина отримує вакцинацію, починаючи з двомісячного віку.
Принаймні то, що би мало в нас обов'язково бути, це планові вакцинації від кашлюка в два, в чотири, в шість місяців, в півтора року. І все, бо далі ми вже не використовуємо кашлюковмісні вакцини, або принаймні не мусимо використовувати кашлюковмісні, то ось це основна прогалина, ось це основна проблема, чому ми зараз маємо спалах кашлюка.
Експерти наголошують, вакцинація – це надійний захист та профілактика від кашлюка. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.